Вітаю на Р Б К-Україна. Путін неправильно ставиться до людей, тому Трамп відправив Україні оборонну зброю. Буквально так сам Трамп формулює. І каже, Путін нас обсипає нісенітницями. Звучить гарно, але виявляється, що це нічого не означає. Тож сьогодні, дев'ятого липня, Конгрес нарешті буде розглядати законопроєкт про санкції Сполучених Штатів Америки проти Росії. Тим часом українське представництво у Штатах змінюється. Міністр закордонних справ Сибіга підтвердив відставку посла України Маркарової. До вас питання, хто, на ваш погляд, має стати новим послом України у Штатах? Пишіть свої пропозиції у коментарях під відео і тисніть вподобайку. А я всі ці питання поставлю Михайлу Подоляку, раднику керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день.
Отже, оця епопея про скасування постачання зброї, потім гучні заяви, відхрещування від цього Трампа, нібито суперечка між Білим домом і Пентагоном, ну і врешті відновлення постачання за наказом Трампа. Про що все це, прошу вас прокоментувати. І спершу процитую вас, бачу, ви пишете, кожна українська перемога американською зброєю додає США ваги в переговорах, відчиняє двері для вигідних угод у торгівлі та безпеці. Абсолютно зрозуміла логіка. Питання в тому, чи дійсно вона зрозуміла Трампу, чи вся ця епопея, вона була для одного глядача, який знаходиться у Кремлі, і Трамп таким чином продовжує гратися.
Ні, я думаю, що все набагато гірше для цього персонажа, про якого ви говорите. Я про суб'єкта Путіна. А, дивіться, <clears throat> іноді для того, щоб вийти на певні рішення, треба, щоб криза була максимальною. З точки зору, от, наприклад, призупинка зброї, це е, чітко зафіксувало абсолютно е, чітку реакцію європейських лідерів, європейських партнерів Сполучених Штатів, американських еліт політичних, ну і, відповідно, зрозуміло, України. Да? І це пришвидшило, е, знову ж таки, розстановку правильних акцентів і щодо того, хто такий Путін, і щодо того, що він абсолютно точно бреше і не хоче закінчення війни. І Трамп про це вже відверто говорить. Це було зрозуміло нам з вами, і це було зрозуміло європейцям, ми про це постійно говорили. Але Трамп ще довгий час вважав, що переговорне вікно з Росією, воно існує, і там є раціональні можливості вийти на певні домовленості, між, принаймні між Сполученими Штатами і Росією. Сьогодні Трамп чітко усвідомлює, що Путін б'є по його репутації. Ми, до речі, в етерах неодноразово про це говорили, що він це робить свідомо, що він завжди говорить одне, а робить інше, що він абсолютно не готовий підтримувати жодні американські миротворчі ініціативи, що він зацікавлений в тому, щоб був суттєвий розкол між Європою і Сполученими Штатами, а головне, щоб увага була сконцентрована на внутрішніх конфліктах, ну, чи там між альянсними конфліктами, да, там Сполучені Штати, Європа і так далі, і щоб Україна залишилась наодинці з Росією і Північною Кореєю.
І, і Росія тоді буде обнулювати, вже остаточно обнулювати всі ці червоні лінії в рамках там правил ведення війни і просто мас-, масово вбивати цивільне населення. Більше того, Путін, він не може без символізму. Ми ж бачили розмова з Трампом, наприклад, четвертого, да, напередодні Дня Незалежності в Сполучених Штатах. Після цього масований удар по Києву, саме по цивільному населенню. Путін якби таким чином демонструє, хто є паханом, як він вважає, да, ну хто там домінує і так далі. І тому переходимо, безумовно, ще певний час знадобиться Трампу, ці будуть внутрішні дискусії, а щоб інституалізувати головне. Перше, Росія має бути примушена до е, припинення війни. Друге, з Росією немає про що домовлятися. І сьогодні, до речі, Мерц, е, канцлер Німеччини, людина, яка абсолютно точно розуміє, яку роль може відігравати оновлена Німеччина в е, спільній Європі, е, і, і як треба себе поводити з Росією, говорить, що час дипломатії вичерпано. Да? На мій погляд, його і не було. Ну, тобто ніякої дипломатії з Росією, ну, це нонсенс. Да? Щось попросити Росію чи сісти з ними за стіл переговорів. Росія – це країна, яку ти можеш примусити щось зробити, там, дотримуватися якихось правил, чи Росія буде тебе примушувати ультимативно виконувати якісь свої неадекватні вимоги. Ми ж це з вами бачимо і так далі. Але між тим, от Трамп поступово приходить до того, що Росія недоговороспроможна, Путін над ним, ну там, так чи інакше, об, обнулює самого Трампа, і що тільки через примус з Росією можна щось зробити. Все. А далі внутрішня дискусія, і, і якщо це вже буде, ще раз підкреслюю, інституалізовано, да, там будуть законопроекти відповідно проголосовані в Конгресі, будуть введені санкції, а враховуючи психотип Трампа, можна буде просто очікувати пришвидшення певних логіч-, логістичних дій. Тобто збільшення постачання зброї, більш жорстка риторика по відношенню до Росії, більш жорстка інформаційна політика по відношенню до Росії. А, і нарешті, я думаю, що ми достатньо швидко можемо перейти до правильного переговорного трикутника, де є Сполучені Штати, де є Китай, який суб'єктний сьогодні в глобальному політичному процесі, на відміну від Росії, яка не є суб'єктною, і Європа разом з Україною. Да? От тільки в рамках цього трикутнику, тому що і Китай сьогодні свої позиції достатньо чітко заявив, да? Щодо стратегічного вікна можливостей, щодо необхідності Китаю переформатувати свою політичну роль. І він це робить, до речі, він переформатовує себе в якості одноосібного лідера в глобальному, на глобальному півдні, переформатовує під себе БРІКС, переформатовує під себе, і, і він бачить БРІКС, до речі, не як політичний інструмент тиску на когось, як це бачила Росія в свій час, а саме як економічна платформа і так далі. Він переформатовує ШОС, він переформатовує багато інших альянсів і так далі, і вже домінує. А Росію сприймає як проксі. Оце все відбувається достатньо швидко. Я трошки думав, що воно буде повільніше, хоча хотілося б, щоб воно було швидше. Але те, що Трамп заявляє, і зрозуміло, що воно тільки буде далі наростати, І, і зрозуміло, що це є об'єктивним, да? Це не те, що він там сьогодні грає в одну гру, завтра буде грати в другу гру. Чому? Тому що це об'єктивний історичний процес. Ти або втрачаєш репутацію, в Сполучених Штатах все більше людей розуміють, що з Росією партнерство не може бути, що навпаки з Росією ми тільки втрачаємо. І тоді це стане вже мейнстрімом, да? І це встає вже мейнстрімом. Ми бачили, до, до речі, я тут маленьку ремарку ще зроблю. Ми з вами бачили, наскільки швидко змінилась риторика того ж пана Рубіо, ну, пан Келлог взагалі постійно говорив правильні речі і так далі, як вони від такої нейтральної позиції переходили поступово до позиції, що з Росією, ну, дійсно ми не можемо домовитись. Трамп повільніше заходив в цю риторику, але я думаю, що сьогодні ми бачимо вже переформатування, ну, початок переформатування, ще якийсь час треба буде переформатування американської політики, і вона буде об'єктивно виглядати наступним чином. Знову ж таки, коротко підсумую. Росію примушувати за рахунок жорсткого санкційного тиску, це інший рівень санкцій має бути, і за рахунок суттєвого розширення мілітарної допомоги чи мілітарних інвестицій, чи мілітарних там інших форматів там купівлі зброї для України.
Але ж Путіну вдавалося весь цей час дурити Трампа, і, власне, зараз відбувається теж затягування часу. От сьогодні Пєсков реагує на відновлення постачання зброї, каже, що це може е, не буде сприяти спробам мирного врегулювання. В цей момент продовжується цей переговорний трек з Туреччиною, і пролунала заява буквально вчора міністра Туреччини Хакана Фідана про готовність Росії до третього раунду переговорів у Стамбулі. Тобто Путін, Кремль намагається ще зробити вигляд, що вони про мир. Трамп на це зараз буде вестися чи не буде вестися на хитрощі путінські?
Пане Дмитро, давайте ще якийсь час буде вестись, тому що це ж не так, що все пере... усвідомили і далі діємо так, як і потрібно діяти, чітко, жорстко примушуємо Росію. Тобто ще якийсь час Путін буде в це все грати. Лстиво там лестити, буде там брехати і так далі. Подивіться, перше, немає ніякого суб'єкта Пєскова, да? Немає чіткої позиції в них. Вони просто грають в стандартну гру. Ну, ви ж хочете там мирне врегулювання, да? Але, і це вже абсолютно точно усвідомлюють навіть країни глобального півдня, немає ніякого формату мирного врегулювання. Ну, тому що якби ти хотів мирне врегулювання, то тоді б ти давав би реалістичні пропозиції. Так, вони могли б там виглядати дивно чи не дивно і так далі. Але те, що дає Росія, це не про мирне врегулювання, це про капітуляцію України після трьох з половиною років невдалої війни для Росії з великою ресурсною затратністю. І ви висуваєте ті ж самі умови, які ви висували на початку бліцкрігової війни. Це говорить про повну, навіть я навіть не з точки зору там реалістичності цих заяв, це говорить про повну неадекватність цих людей. Чому? Тому що ти не можеш після невдалої війни, масштабної, яка не виглядає як бліцкрігова, да, висувати ті ж самі вимоги.
І це вже очевидно. І тому мирного врегулювання ніякого немає. І знову ж таки, зрозуміло, що ніхто не буде там домовлятися з Росією на її капітулянських умовах. І очевидно, що немає в цьому сенсу. Далі, що касається, що стосується того ж раундів переговорів в Туреччині, вони дають певні результати, давайте будемо тут відвертими, вони дають можливість там звільняти швидше більше людей, і це є сам по собі важливий результат. А крім цього, є політично важливий результат, який Росія не до кінця розуміє. Вона вважає, що отримала в Стамбулі майданчик для промоції війни. Ми ж бачимо, що Мединський робить. Ну, тобто він говорить оцю маячню, і там в західних медіа періодично з'являється з цією маячнею, чому ми напали на Україну, тому що, ви розумієте, там щось було колись, там тисячу років тому, коли були зелені там дерева, чи там, я не знаю, великі дерева, зелена трава і блакитне небо. А, але ні, вони не розуміють. Пропагандистська – це ситуативна історія, але з політичної точки зору переговорні раунди в Туреччині демонструють неготовність Росії до миру для країн глобального півдня, знову ж таки. Вони демонструють, що Україна готова до негайного припинення вогню, готова до припинення війни як такої, готова до політичних врегулювань, готова до дискусій. Так, зрозуміло, що це тяжкі дискусії, але до всього готова. І що демонструє Росія? Абсолютно неготовність до припинення вогню, абсолютно неготовність до зупинки ударів по цивільному населенню, навпаки, до масштабування ударів по цивільному населенню готова Росія. Не готова Росія до оцінки цих ризиків для економічної глобальної системи, для глобальної торгівельної системи, які ця війна продовжує е, давати. І так, а це б'є по інтересам вже країн глобального півдня. І це дуже політично вигідно нам, як це не, не звучить, ну, жорстко, да? Вигідно, що на цьому майданчику оці політичні акценти зрозумілі для всіх. Тобто, з одного боку, гуманітарні аспекти, з іншого боку, політичні аспекти. Росія, ну, в силу там свого інтелектуального обмеження, вважає, що вона отримала такий пропагандистський майданчик і будуть вірити в цю маячню. Ну, ви розумієте, що це не так?
Сьогодні, дев'ятого липня, американські законодавці мають розглянути законопроект Грема Блюменталя. Виходячи з того, що от ви зараз прогнозуєте, що не одразу все зміниться, і Путін, Путін буде ще морочити голову, то виходить, що і законопроект одразу не буде ухвалено. Це ще сигнали Кремлю, мовляв, останній шанс, або завтра ухвалимо, буде п'ятсот відсотків мит. Чи як це працює?
Трошки складніше тут. Дивіться, це не сигнали вже Кремлю. Я думаю, що сигнали Кремлю вони вже там надавали достатньо. Достатньо було тільки переговорні раунди на рівні Віткофф Дмитрієв, да, і вони там давали багато сигналів, пам'ятаємо все це. Але вони навіть сьогодні це призупинили. Ну, тобто навіть двосторонні комунікації на рівні, знову ж таки, спецделегації, там, щодо розблокування роботи посольств, там, щодо там ще чогось і так далі, воно все зупинено. Ну, неможливо. Немає сенсу говорити про щось з Росією. Вони не будуть ні до чого а, а, доходити і не будуть нічого виконувати. Ні. Все, що стосується, я думаю, що вони будуть там дебатувати, голосувати законопроекти, але там складніша ситуація, тому що там зачіпляються інтереси інших країн, великих країн, таких як Китай, там, чи Індія, чи там Бразилія і так далі і тому подібне. Ну, тобто ті країни, які фундаментальні е, покупці російської сировини є.
А це вже більш складні переговори. Знову ж таки, це позиція Китаю. Китай говорить про свої стратегічні інтереси. Він хоче використати цей момент, він відверто про це говорить для того, щоб а, суттєво наростити свою вагу. І він це використовує. Крім того, Китай чітко демонструє, що Росія не суб'єктна вже, що Китай є суб'єктом, де Росія є проксі, економічні проксі, там, да, ну, сировинні проксі, мілітарні проксі і так далі. Але Китай не зацікавлений в тому, в чому зацікавлена Росія. Отут парадокс. Короткостроково Китай ще хоче допрацювати свою стратегію домінування і переформатування отого Пакс Американа, да, який ми з вами знаємо після Другої світової війни, і переформатування цієї системи. Але Китай зацікавлений в правилах і в стабільності, тому що він за рахунок цього заробляє. Росія ж не може бути зацікавлена в стабільності, тому що тоді вона не конкурентна, тоді її немає, вона зникає. І вона зацікавлена в дестабілізації, в хаосі. І тому е, в середньостроковій навіть перспективі інтереси Росії і Китаю, якщо б Росія була суб'єктом, були б протирі... входили в протиріччя. Але оцей законопроект Блюменталя Грема, він якраз про комунікацію Сполучених Штатів саме з Китаєм, з переговори з Китаєм, переговори в трикутнику е, Сполучені Штати, Європа, Китай. Ми, до речі, чули з вами заяву, непогану заяву, м'яко кажучи, фундаментальну заяву Урсули фон дер Ляєн щодо Китаю. Вона говорить, неприйнятним є позиція Китаю щодо підтримки Росії в, в, в рамках війни. І це буде суттєво впливати на двосторонні відносини Європи і Китаю. А для Китаю Європа, ну, фундаментально важливий напрямок, тому що вони за рахунок цього отримують доступи к технологіям, вони масштабують свою присутність в Європі, збільшують там товарообіг. Ви знаєте, да, профіцитний бюджет у Китаю з Європою на триста мільярдів щороку вони більше продають, ніж купують у Європі, а купують вони, зрозуміло, що, да, технологічні речі і так далі. І взагалі з Європою вони достатньо тісно співпрацюють. Ну, тобто це трошки про інше, набагато глобальніше, але це важливо, тому що це зрушення. Дивіться, на столі сьогодні всі карти. Раніше Україна тільки була, да, представлена в повному обсязі з інтересами на столі. І це було правильно. Ми казали, дивіться, ми відкриті у всіх сенсах. Пан Зеленський про це неодноразово казав. Дивіться, от наша позиція. Ми готові обговорити, ми союзники ваші, ми партнери, ми зацікавлені в стабілізації правил, в поверненні до правил і так далі. Але сьогодні на столі позиція Європи вже в повному обсязі. Зараз формується і синхронізується з європейцями позиція Сполучених Штатів, і це нормальний процес. І знову ж таки, Європа, Україна, Сполучені Штати. А з іншого боку, на столі позиція Китаю. І тоді зрозуміло, в якому форматі треба проводити переговори, які дійсно приведуть до а, кінця війни. І в цьому форматі Росії немає. Ну, тобто Росія не може бути суб'єктною, тому що вона не зацікавлена, ще раз, в припиненні війни, в переговорному процесі і взагалі розуміє, що її суб'єктність закінчується в момент фіналу війни. Розумієте це?
Ви згадали Китай. Сьогодні стало відомо, що Служба безпеки України затримала китайських шпигунів, які хотіли викрасти секретні технології українських нептунів.
намагалися нелегально вивести технічну документацію. Їх було двоє, батько, син, їх затримали, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Як у цій делікатній, чутливій ситуації, ми ж все ж таки Китай не називаємо ворогом, ми називаємо ворогом ка ен де ер, Іран, але розуміємо, що Китай залучений в цю війну так чи інакше. Як в публічній політиці Україна має реагувати, чи, можливо, вимагати пояснення від Сі, чи якось інакше?
Ну, Китай, безумовно, не ворог. Ще раз, Китай має інші стратегічні цілі, і це не такі е, неадекватні країни, як той же е, Північна Корея, да, яка побудована на мілітарності. Але як маємо поводити, як будь-яка інша країна, в якій Китай також займається технологічним шпіонажем, да, ну, там, де вона працює, вони там і так далі, відповідні ноти до, скажімо, інфраструктури Міністерства закордонних справ Китаю, відповідна реакція Міністерства закордонних справ України, публічність в цьому не завадить, тобто чітко фіксуємо, дивіться, ви не можете це робити і так далі. І це нормально, це нормально для двосторонніх відносин. Це не є така тема чутлива, яка там вб'є відносини двосторонні Китаю і України. Да? Ну, по-перше, їх треба далі розвивати з урахуванням того, що ми тільки що обговорили, стратегічних цілей Китаю. А по-друге, це нормальна практика, коли ти зловив відповідно шпигуна, то відповідно ти про це говориш на рівні і офіційних органів, формальних органів е- іншої сторони, і на рівні публічної інформації, про що Україна і зробила. І це нормально. Але, ще раз, конфігурація переговорна сьогодні виглядає так. Сполучені Штати вже мають переговорний майданчик з Китаєм, там, правда, обговорюються мита, перш за все, ну, взаємні. А, є Європа, яка також хоче облаштувати цей майданчик, але, знову ж таки, в тому числі щодо безпеки Європи і в тому числі щодо безпеки України. Тому що якщо Китай заявляє, що він так чи інакше зацікавлений в тому, щоб Росія не програла цю війну, то тоді у Європи виникає питання, так а ви хочете за рахунок нашої безпеки, щоб Росія не програла, щоб вона постійно нам погрожувала, і в той же момент ви хочете з нами співпрацювати там в торгівельному балансі, да, відповідно. Так воно ж не працює. І це нормальні вже позиції. І тому ми спокійно маємо, по-перше, якщо з'ясували факти, наприклад, присутності, пам'ятаєте, трошки раніше було, присутності там відповідно рекрутованих китайців в російській армії, які воювали за Росію і так далі. Зрозуміло, що це був там рекрутинг особистісний, да, там, там держава Китай в цьому не приймала участі, але заява публічна, відповідні там комунікації на рівні Міністерства закордонних справ, відповідна реакція Китаю, що так, вони в цьому не приймають участі ніяк. Ну, офіційно, безумовно, і будуть там відповідним чином вже реагувати на конкретні прізвища тих, кого затримали в Україні. Так само і тут, якщо є факт, скажімо, шпигунства, да, в даному випадку технологічного, то тоді реакція офіційна наша і офіційна реакція Китаю.
Повертаючись до Америки, міністр закордонних справ України Сибіга підтвердив відставку посла України в Сполучених Штатах Америки Маркарової, назвав її однією з найуспішніших представниць української дипломатії, не дивлячись на те, що у Маркарової ну взагалі ніяк не склалося з Трампом. Зараз називають кандидатів Шмигаль, Стефанішина, Умєров, Галущенко, Точицький, заступник голови Офісу президента Жовква. А зрозуміло, що все це чутки, я вас не прошу їх коментувати, прошу сказати, якою є специфіка в цьому моменті посла України в Штатах, які є виклики, якою взагалі, е, яким має бути склад якостей майбутнього посла у Штатах, враховуючи особливість моменту Трампа і МАГА?
Комунікації, комунікації і ще раз комунікації. Різні майданчики. Довіра має бути у багатьох соціальних груп, ви тільки що назвали там деякі з них, да? Треба чітке розуміння конфігурації сьогоднішньої політичної системи Сполучених Штатів, де хто, що і як, в тому числі щодо лобістів, які там лобіюють ті чи інші політичні групи, чи там економічні групи і так далі. І е, комунікація така, щоб до людини ставились з перше, з розумінням, що він є професійним, друге, що він є фаховим, третє, що він абсолютно точно розуміється на внутрішній політиці Сполучених Штатів, а четверте, що він емоційно близький до тих трендів сьогодні, які є в глобальному політичному процесі. І з ним можна до, до, довірливо розмовляти. Я думаю, що, в принципі, в нас є кандидати, які можуть з цим впоратись ефективно. Дивіться, Сполучені Штати, очевидно, сьогодні, от як на мене, да, якщо на початку вони були трошки самоізольовані від проблематики української, да, ну чи там від європейської, давайте трошки ширше говорити, ну і, зокрема, від української, то сьогодні, навпаки, як мені здається, вони повертаються знову в цю тему, так само, як це було за часів адміністрації сорок шостого президента, ну, мається на увазі, за часів пана Байдена, вони знову повертаються до лицем до Європи в цілому, до України в тому числі, розуміючи, що це пріоритетний напрямок для Сполучених Штатів, що це про безпеку Сполучених Штатів, що це про репутаційні ризики чи навпаки там, переваги репутаційні, що це економічно вигідно може бути, да, тому що якщо ти хочеш збільшувати присутність на тому ж глобальному ринку зброї, ну, відповідно, ти маєш реагувати на ту війну, яку ведуть на території країн, найбільш зацікавлених в купівлі твоєї зброї. Да, Європа найбільш, ну, фінансово спроможна купувати великі обсяги зброї американської і так далі і тому подібне. І я думаю, що вони якраз поступово повертаються назад до активної такого розуміння, що таке Україна, що таке війна, ну, вже за часів нової адміністрації. І тут нашому послу було б важливо якраз такі постійні оці довірливі комунікації, довірчі комунікації на різних рівнях з різними партіями, з різними представниками, без монополізації якогось там одного напрямку.
Ну, а ви не будете називати фаворитів у власному баченні, там, Шмигаль, Стефанішина, Умєров?
Ні, я точно, точно буду називати фаворитів, тому що все ж таки це прерогатива Мінзакордонних справ. Вони мають дати кандидатів, маємо вже, коли вони будуть подані на президента, вже обговорити тоді переваги, якщо буде потрібно. Поки що, безумовно, У мене є свої фаворити, але це точно не коректно буде робити в публічному просторі.
Тоді наостанок прошу вас прокоментувати візит Зеленського до Риму. Завтра, десятого липня, в столиці Італії розпочнеться конференція з відбудови відновлення України. Якими є задачі України і якими є ваші очікування? Можливо, ще прокоментуєте очікування від аудієнції з папою Римським Левом. І що там у нас відомо? Президент Італії і спецпосланець Трампа, що також дуже важливо зараз з питань України, Кіт Келлог. Це е, ті, з ким Зеленський має зустрітися.
Я думаю, що зустрічі, по-перше, буде набагато більше. По-друге, сьогодні йде переформатування того, що ми очікували. Да? Тобто, я називаю це пришвидшення, збільшення обсягів і синхронізація. Три напрямки. Пришвидшення – це пришвидшення постачання чи пришвидшення там інвестиційних програм для України, з, з розумінням того, що, знову ж таки, що з Росією немає про що розмовляти і немає про що домовлятися. А, а без пришвидшення мілітарних постачань в Україну примусити Росію до чогось буде неможливо. Друге, збільшення обсягів, і про це Трамп говорить, я думаю, що знову ж таки на різних рівнях буде обговорено. Європа, можливо, ще не готова перекрити там постачання, яке е, забезпечують Сполучені Штати. Вона готується, вона в це інвестує, але це певний час. І от збільшення обсягів – це якраз знову ж таки про те, про що можна розмовляти на рівні е, європейських країн. Не забуваємо, що Італія, там, чи особисто пані Мелоні достатньо приємно мають комунікацію, ну там, чи позитивну комунікацію з Трампом. Вони можуть лобіювати інтереси України, що вона неодноразово вже і робила в цій комунікації. А це ще раз збільшення обсягів постачання в Україну. Тобто я очікую, що це буде проговорено на різних майданчиках, в тому числі в Римі. Да? І нарешті третє – це синхронізація. Ми трошки більше на це вже часу витратили на початку. Це синхронізація, повністю синхронізація позиції Сполучених Штатів і Європи щодо того, як ця війна має далі продовжуватись, що треба робити, щоб Україна мала відповідні інструменти і так далі. Ну, тобто, щоб Сполучені Штати були набагато більш синхронізовані з Європою в оцінці того ж Путіна. Да? І це сьогодні відбувається. Щодо Папи Римського, на мій погляд, новий папа, він набагато більш глибше заходить і занурюється в гуманітарний аспект цієї війни. Він розуміється на тому, що агресор – це агресор, як би ти там не казав про примирення чи ще щось, що агресор не прийшов з тобою примирятись, да, а прийшов тебе вбивати. І я думаю, що от Ватикан може суттєво збільшити свою активність щодо гуманітарних аспектів, це і обмін полоненими, обмін тілами, повернення дітей і так далі, і тому подібне. Ну, безумовно, все інше вони не будуть обговорювати, ж розумієте, да, це вже за компетенцією, ну, чи там за ідеологією Ватикану, а все, що стосується гуманітарних аспектів, я думаю, що тут можна буде багато позитивних рішень отримати, тим більше, ще раз підкреслюю, Лев чотирнадцятий, він в цьому плані, ну, дуже-дуже активний.
Пане Михайло, дякую за розмову, дякую за аналітику. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.